Музей книги і друкарства розташований у Києво-Печерській лаврі. Його виставки наближають до нас з історичних глибин події, звичаї, явища. Або ж м'яко так натякають, наше щоденне спілкування то є перелив подій, звичаїв, явищ в історичне минуле. На таку нехитру думку наштовхнула виставка графіки Георгія Сергєєва, учасника багатьох республіканських, колись союзних і міжнародних виставок. Каталоги, каталоги, публікації. Георгій Сергєєв оформлював багато наукових і поетичних книжок, але видно, що найбільша його пристрасть – екслібриси, які вернулися з забуття наприкінці нашого століття. Книжковий знак належності до певної бібліотеки. Як багато промовляє він про уподобання і професію власника. Книжковий знак – спогад про ювілей визначного діяча світової культури чи дарунок від художника іншому митцеві на добре натхнення. Ця нагорода для вас найдорожча.
Звичайно, це сама найкраща моя нагорода, тим, що вона іменна.
Артистичне товариство Святого Луки Георгія Сергєєва, Барселона, 92-й рік. Ну, Київ Києвом, а Європа Європою. Ви наполягаєте на тому, що мистецтво, в якій би галузі людина не працювала, все-таки це щось єдине, щось спільне. Музика, образотворче мистецтво, література, поезія. Чи ви іншої думки?
Ні, я думаю, що це саме так. Всі мистецтва пов'язані між собою, і всі митці якось духовно між собою пов'язані. Через це розривати тут нічого не можна.
Серед багатьох екслібрисів, представлених у музеї книги, погляд знову і знову повертався до цієї талановитої роботи, яка наближає і сьогодні найдобріші, найтепліші зустрічі з чудовим письменником і літературознавцем Станіславом Тельнюком. Знаменно, що екслібрис зберіг.